Роковини пам'яті жертв Голодомору, геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Сьогодні Україна та світ схиляють голови в прощі та у скорботі. Ніхто і ніщо не забуто. Ми пам'ятаємо і переконані, що нація, яка вижила під час Голодомору геноциду, нездоланна і невмируща. У загальнонаціональній хвилині мовчання схилимо голови перед тими, хто став безвинними жертвами Голодомору геноциду комуністичного режиму.
Біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що до
В моєму селі погибло дві з половиною тисячі, стоїть стела і все. Це дань загиблих во время, ну, Голодомору. І це не, в мене в роду була пухлою мама ці роки і тьотя рік, а старшенькі були, ну, ще трималися. І от всіх коснулося, я вважаю, то рідний, то брат, то сват, всіх коснулося, всі пам'ятають, і трагедія страшна. І щоб цього пам'ятати, щоб цього не трапилося. Як воюємо за свою землю, так і це даємо дань болі і горю. Бо вони теж ж, ну, погибли по причині не просто, що не урожай, а по причині того, що українці сопротивляли, щоб не піти в колгосп. І за це вони отримали таку в кавичках подяку. Від Сталіна їх знищили. Скорбі, боль. Я завжди, як чую про це, ні їсти, ні пити не можу, плачу. Бо це, мабуть, генетично було вложено, що українець сочувствує, болі, ну, не вболіває, віддає дань. Вони тільки це почали вже вшанування, відкрили село, то мене завжди на вікні горить свічка, за, за святе свічка. Сьогодні вона теж буде горіти до
Душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що в радості мене породила, молися за спасіння душі Милості Божої.